У цьому укритті учасники радіодиктанту національної єдності почали збиратися за годину до початку написання. Хтось повторює правила, решта спілкуються і підбадьорюють один одного. Уперше радіодиктант писатимуть дев'ятикласниці Яна Жадан і Діана Ситник. Дівчата говорять, готувалися, тому впевнені, що напишуть добре.
Долучилася вперше, бо хотілося б підтримати нашу Україну в такий складний, непростий час. Звісно, трохи хвилюємось, але все буде добре, ми Україна, тому хвилюватися не потрібно. Ну, зараз це все пройде, це все хвилювання.
Трішки хвилююся свої знання. Ну, напишемо. Я готувалася до диктанту, повторювала правила.
Для Наталії Кузьоми це другий радіодиктант.
Я думаю, краще напишу набагато, ніж в минулому році, але думаю, будуть деякі також проблеми, можливо. Я, якщо чесно, не готувалася взагалі, я думаю, напишу добре. Я думаю, напишу добре, але деякі проблеми з пунктуацією можуть бути.
Перевірити свої знання з української мови вирішила і мати Наталії Діна.
Я вперше доєдналася до написання диктанту, я вирішила спробувати себе, побачити, на що я здатна, мої знання перевірити. Це дуже важливо, це наша ідентичність. Я вірю в свої сили і хочу підтвердити це.
Вперше писала радіодиктант 26 років тому разом зі своїми учнями, розповідає Зінаїда Лата. Вчителькою вона працювала 30 років, зараз на пенсії. Цьогоріч диктант, окрім неї, писала і її донька, яка зараз за кордоном.
Оцей дух єднання, мені здається, він найголовніший в цьому диктанті. Я вчора буквально слухала цю Євгенію Кузнєцову, вона сказала, я скільки раз писала, завжди були помилки. Неважливо, допустиш помилку чи не допустиш. А головне, оцей дух написання, він найголовніший, мені здається. І таке має бути, тому що нам треба виховувати наше підростаюче покоління в цьому дусі.
Цьогоріч радіодиктант національної єдності у цьому навчальному закладі писали учні, батьки, вчителі, які працюють зараз, та ті, які на пенсії, розказує заступниця директора закладу Наталя Компаніченко.
Ми хочемо цим показати, що ми підтримуємо нашу рідну мову, пропагуємо нашу ідентичність, а саме мову в її прояві. Тому хочемо, щоб не просто ми писали і говорили українською мовою, а щоб ми думали нею. Ось тоді, я думаю, буде все добре в нашому майбутньому.
Треба гладити котів, збирати гриби, Вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо.
Радіодиктант національної єдності зібрав нас сьогодні для того, щоб показати, наскільки ми єдині, наскільки ми любимо мову, знаємо мову, вчимо мову. І просто долучитися до цього всеукраїнського дійства для мене велика честь. Ми кожного року доєднуємося до радіодиктанту, і діти, і ми, і батьки. Просто сьогодні такі реалії, що ми зібралися тут, в укритті, але тим не менше у нас велике бажання взяти участь в цьому дійстві.
«Треба жити» – така назва цьогорічного радіодиктанту національної єдності. Авторка – письменниця Євгенія Кузнєцова. Читала текст народна артистка України Наталія Сумська. Після написання учасники поділилися своїми враженнями.
Все, оце, що було в тексті, прожили. Текст дуже суперовий і можемо ще раз підтвердити те, що треба жити.
Взагалі текст, звичайно, було декілька слів, які ніхто не зрозумів майже, а так дуже швидко занадто. Я встигла, звичайно, але важко було.
Були труднощі з деякими словами, але було хвилююче, цікаво і гарна нагода перевірити себе.
Ольга Ляшенко, Тетяна Штепенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсонщина.